Дві тисячі баксів Infiniti дві тисячі сімнадцятого року, і в тебе є можливість її купити, бо ми тільки вчора її виграли. Дивимося, яка вона є, так що не пропустіть свій шанс. Це наш кабінетик, так, для, трошечки для реклами. Ми за цей місяць тільки на Копарті вже виграли тридцять сім машин, і це ще не кінець. Ви всі супер. Дякую за довіру, що ви в нас стільки машин заказуєте. А от Infiniti. Дивимося, дві тисячі сімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім доларів, це з комісією, і ви можете зараз заплатити за неї, і вона буде ваша. Дивимося по автомобілю. Машина заводиться, їде. Безпека, що по безпеці? От її удар. Передній правий удар. Ну, так ви можете сказати, що вона страшно виглядає. Але якщо легенький удар вперед або сильний удар вперед, ми все рівно замінюємо всі запчастини, бо вони є биті. Так що, от ви можете подивитися, пошкоджена поверхню телевізора. Лонжерончики, от тут ви бачите, залишилися цілі, все залишилося ціле. Побите навісне автомобіля. Спрацювала подушка, але ви подивіться, який тут салон. Це вам не якісь нісанчики чи Хонди, чи ще щось. Це преміум сегмент. Це так само, як Lexus в Toyota, оце Infiniti. І за такі, от можете детально роздивитися удар, кому цікаво. Погнутий телевізор. Телевізор. Ми міняємо телевізор, навіть може радіатори залишилися цілі. Ми здаємо їх на перевірку, ви дивитеся. Телевізор — це от ця установочна панель. Ми її замінюємо, вставляємо, і вона поїхала. Машини сто шістдесят тисяч сто миль, це сто шістдесят тисяч кілометрів оригінального пробігу. Двохлітровий економненький Infiniti. За такі гроші це, я думаю, супер пропозиція. Ми її вчора купили, сьогодні викидаємо вам. Так що у вас є ще всі шанси її придбати.